Добрий день, пане Дмитре. Ви неодноразово критикували прокуратуру, зокрема, ви писали про так славнозвісне, сумнозвісне угрупування «Лисі птахи», так, як казали, під началом прокурора Лисенка. Ви добре знаєте цю історію з прокурорською мафією. На вашу думку, що потрібно зробити, щоб це явище ліквідувати?
Ну, очевидно, що проблема оновлення прокуратури лежить поза межами самої прокуратури. Це питання, передусім, політичної волі керівництва держави. Тому що для останніх президентів, які перебували на цій посаді, і навіть для чинного президента, в тому числі, ну, <clears throat> більше термін його каденції, прокуратура вигідна була як політичний інструмент передусім, а використовуючи вже її в таких цілях, там уже сама прокурорська корпорація і працювала як бізнес-корпорація відтак. Так що буде політична воля, якщо президент Порошенко справді розуміє, що тут йому вже небагато залишилося часу, три роки збіжать дуже швидко, щось зробити корисне для країни, то якщо він справді цього хоче, то тоді зміниться і сама прокуратура. Якщо ні, якщо бажання передусім триматись за владу, то, звісно, нічого не зміниться в самій прокуратурі, що б нам не розповідали.
Пане Дмитре, маю ще одне питання, не можу не запитати. Ви сьогодні першим повідомили про те, що Національне антикорупційне бюро готує подання на зняття депутатської недоторканності з народного депутата Олександра Онищенка. Скажіть, будь ласка, за вашу інформацію, на вашу думку, чи цього тижня буде це подання задоволено парламентом та чи вдасться правоохоронцям затримати Онищенка, тому що вже є інформація, що його нема в країні?
А, ну, дивіться, я журналіст-розслідувач, а не політолог чи політичний експерт, так що я не знаю, які там сьогодні сучасні розклади у Верховній Раді. Тим більше я не парламентський журналіст, не знаю, скільки депутатів буде в Раді взагалі, тому що частина депутатів, ви ж знаєте, була інформація, збиралась їхати до Франції вболівати за збірну України, що теж корисна справа, зрозуміло, але я думаю, що вони б не гірше вболівали.
Ну, трошки не, не, не порівняно з цим питанням.
Так, не гірше б вони вболівали перед телевізорами, перед цим день е, попрацювавши напружено у Верховній Раді, в парламенті. Так що, чесно кажучи, не знаю. Тим більше, е, одним з мотивів е, моїм публікації цієї інформації було те, щоб перешкодити певним, певному тиску, який здійснюється зараз на генпрокурора щодо непідписання цього подання про зняття недоторканності з Онищенка.
Ну, от, власне, на ваш, на вашу адресу також лунає критика з приводу того, що начебто ви опублікували наміри НАБУ і створили люфт часу для пана Онищенка для того, щоб там залишити країну чи вжити певних заходів. Як ви це прокоментуєте і хто може тиснути на генерального прокурора у цьому питанні, як ви кажете?
Дивіться, те, що НАБУ займається розслідуванням справи Онищенка, всіх його оборудок, Онищенко знає мінімум півроку, тому що серія обшуків, яка проводилася останні чотири місяці в його приймальнях, офісах там і так далі, були справді такими <clears throat> жорсткими достатньо. Була інформація, що Онищенко намагався якось зашкодити цьому, і він знав про це, зашкодити ефективному розслідуванню його оборудок в Укргазвидобуванні, я маю на увазі, і він знав про підготовку цього подання, про зняття недоторканості його і арешт набагато раніше нас з вами і навіть генпрокурора Луценка. Він про це знав дуже добре. Тому для нього, я Америки не відкрив, було б дуже дивно взагалі, щоб Онищенко сидів такий, дивиться, о, Гнап щось в Facebook написав, треба речі складати там до Монако чи до Ніцци. Це смішно абсолютно. Тому єдиний мотив, який був е, мій щодо поширення цієї інформації, е, зробити її публічною і підштовхнути генпрокурора виконувати свою роботу, тому що е, в практиці генпрокурорській останніх двох років е, були неодноразові непідписання подання про зняття недоторканості депутатської е, через певний політичний тиск. Ну, відома Відома історія з непідписанням подання про арешт і зняття недоторканості по нардепу Бойку, зокрема генпрокурором колишнім Шокіним. Це питання, знову ж таки, ще раз кажу, вирішується навіть поза межами прокуратури. Вирішується питання якихось там політичних договорняків, так би мовити, домовленості, ти мені це, я тобі це, ти за нас голосуєш, а ми тебе не переслідуємо. Вирішується воно все на рівні вищої влади, десь на вулиці Банковій, а не в Генеральній прокуратурі на Вінниці.
Дякую вам, пане Дмитре, дякую, що знайшли час до нас долучитися. Це був журналіст Дмитро Гнап.